Вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Ми сьогодні кажемо про громадський контроль над владою. Як владу треба контролювати. Ось уявіть, ви сплачуєте податки. Але вам не кажуть, куди йдуть ці податки. І ви бачите дороги в ямах, лікарні без ремонтів, можливо, щось інше. А тепер уявіть іншу ситуацію. У вас є інструмент, щоб оце все контролювати, куди йдуть ваші податки. І це все прописано в статуті, в головному документі громади. Але більшість людей навіть не знає, що прописано в статуті громади, для того, щоб дійсно контролювати владу. І ось є така проблема. Органи місцевого самоврядування. Мова йде про ради, а це сільські, селищні та міські, які представлені з депутатів. Ви обираєте депутатів, свого голову громади і, відповідно, вони представляють раду. Ось це є орган місцевого самоврядування. Так ось, оці органи місцевого самоврядування часто працюють так, ніби громади не існує. Тобто, як вони хочуть, так вони і працюють. Вирішують свої якісь питання важливі, а громаді кажуть, що це на користь громади. А громада це все бачить і сприймає, що щось вони там роблять. Тобто вони працюють так, як їм хочеться. Хоча саме громада оцих людей найняла. Яким чином? Обрала їх. Фінансує їх, тобто сплачує податки. І має при цьому ще право контролювати їх, щоб вони не працювали так, як їм захочеться, а щоб вони працювали в інтересах громади. А для цього має бути оцей контроль, громадський контроль. І саме статут, про який ми кажемо сьогодні, прописує, а як же можна контролювати владу? Яким чином? Який це інструмент контролю? Давайте розберемося, що таке статут громади, щоб ми розуміли, про що йдеться мова. А це конституція вашого міста чи села. Ви зрозуміли, це найголовніший документ. І в ньому має бути чорним по білому прописано.